Вітаємо, любі глядачі, і ласкаво просимо на канал Сузір'я. Сьогодні ми готові поділитись з вами астрологічними прогнозами для кожного знаку зодіаку. Давайте заглибимося в магію астрології та дізнаємося, які енергії очікують на нас наступного тижня. Овен. Цього тижня вам може підвернутися нова вигідна робота або додатковий короткочасний заробіток. Орієнтуйтеся за ситуацією та не сприймайте це як щось обов'язкове. Не виключено, що ви вважаєте за потрібне відмовитися від пропозиції, тому що занадто втомилися. Але загалом службова діяльність може принести приємні сюрпризи. У вихідні добре було б влаштувати зустріч із друзями. Телець. Зайва вразливість і запізнення можуть стати причиною неприємних ситуацій. Намагайтеся не панікувати і не вплутуватися в конфлікти. Бажано перейти на щадний режим роботи. Перш ніж щось змінювати у своєму житті, постарайтеся зважити всі за та проти. Плани, які ви будували цього тижня, зазнають змін під тиском обставин. Ділова подорож наприкінці тижня обіцяє відкрити перед вами нові перспективи. Близнюки. Ваші фантазії на цьому тижні будуть майже відчутні. Мрії почнуть виконуватися. Зараз протипоказані поспіх і зайва метушливість. Дотримуючись стратегії очікування, ви зможете домогтися приголомшливих результатів. Виявіть терпіння і вірте у краще. Зірки обіцяють вам багато ніжності, пристрасті та романтики. Рак. Ваша рішучість та активність дозволять здійснитися більшій частині ваших планів та задумів. Одне з найважливіших завдань цього тижня – це налагодження як ділових, так і особистих зв'язків. У вас вистачить запалу та енергії підтримувати та координувати дії партнерів. Важливо правильно вибудувати взаємини із колегами по роботі. Можлива дальня подорож. У другій половині тижня ймовірні певні необґрунтовані претензії з боку близьких людей. Лев. Цього тижня вам буде просто необхідно врівноважити свої та суспільні інтереси. Розширте коло спілкування, тоді ділові зустрічі дадуть змогу збільшити сферу впливу, відкриють нові перспективи. На роботі стануть у нагоді такі якості, як дипломатичність і спокій, навіть якщо станеться аврал. Виявіть активність, але все ж таки не хапайтеся відразу за кілька справ. Неділю краще провести у спокійній обстановці. Діва. Тиждень може продемонструвати всі ваші внутрішні комплекси. Що ж, так легше буде з ними боротися. Нині вас може спіткати глибока байдужість до всіх справ. У такій ситуації протипоказаний відхід у світ ілюзій. Краще влаштувати зустрічі з друзями та обговорити хвилюючі теми. Щоб не затьмарювати вихідні дні, будьте трохи поміркованішими у своїх запитах. Все ж таки дива, на жаль, бувають вкрай рідко.
Терези. Цього тижня у вас може з'явитися чудовий шанс виконати свої бажання. І знайдуться охочі вам у цьому допомогти. У середу не варто починати жодних відвертих і не надто відвертих розмов з будь-ким. У п'ятницю не слід багато працювати і сильно втомлюватись. У суботу на вас чекає пристрасне побачення. Скорпіон. Поспішайте реалізувати свої потаємні мрії, оскільки саме зараз перед вами відкриваються блискучі перспективи. Зустрічі та нові знайомства виявляться плідними, хоч і не відразу. Цього тижня варто закласти фундамент майбутнього кар'єрного зльоту. Не забувайте про відпочинок та особисте життя. Більше часу проводьте з коханою людиною. Стрілець. Вам буде важко зрозуміти, що власне ви робите. Схоже, вас роздирають внутрішні суперечності. Займатися зараз краще дрібницями, а також справами, в яких помилитись неможливо. Сприятливі контакти з колегами здалеку, можливі поїздки, відрядження. В особистому житті не виключені проблеми, пов'язані із сильною зайнятістю на роботі. Козеріг. Понеділок та вівторок можуть не викликати у вас особливого захоплення, тому що ваші плани загрожують повністю змінитись. Не бажано розповідати членам сім'ї та друзям про свої фінансові проблеми. Уникайте обману та спокус. У суботу постарайтеся позбавити вашу оселю від зайвого мотлоху. У неділю буде корисно побувати у різних місцях. Водолій. Тиждень обіцяє бути яскравим і насиченим різними враженнями та подіями, зустрічами та знайомствами. Сприятливий час для зміни свого іміджу. Оточуючі це оцінять. Ваше почуття гумору та особиста чарівність можуть вплинути на ваш успіх у багатьох справах. Вашу світлу голову цього тижня відвідуватимуть найрізноманітніші ідеї. І через це навряд чи вдасться довго всидіти на одному місці. Але постарайтеся таки не гнатися відразу за двома зайцями. Риби. Перед вами стоятиме вибір, доведеться вирішувати серйозні сімейні проблеми. Навіщо тримати образи? Адже це лише ускладнить ваше життя. Найкраща тактика поведінки для вас – це спокійно робити свою справу, і ваші старання будуть обов'язково оцінені. Потерпіть, розпал пристрастей навколо змін на роботі, вони поступово слабшатимуть. Робота в колективі принесе успіх, вас чекають ділові та дружні зустрічі. Намагайтеся гасити скандали, приділіть близьким людям більше уваги та турботи.